Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні готую кекс на основі апельсина. Апельсин я з шкіркою нарізала дрібними шматочками і додала в блендер, і будемо зараз збивати. Додала я яйця, зараз все заразом будемо збивати теж. Додаю цукор своїми стаканами 200 грамовими. Далі у нас іде олія. Олії буде 6 ложок. І все разом збиваємо до однорідної маси. Зразу додаю борошно і додаю ж сюди ж розпушувач. І ось таке тісто у нас виходить густеньке, щоб з лопатки падало, не лилося. І будемо розливати по формочкам. Розливаємо формочку. У формочки повинна бути половина цього тіста, тому що воно буде сходити ще. І ось, друзі, що в нас вийшло. В духовці у мене стояли кекси 35 хвилин. Всі інгредієнти і їх кількість я напишу в профілі відео. Готуйте, пробуйте, це дуже смачно, бюджетно, ароматно. Пригощайте своїх друзів, свою сім'ю. До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, діліться з друзями, пишіть коментарі. Все буде у нас Україна!